Бо зараз будуть писати.
Давай боком, ти худенька. А в мене вже друга цибулинка, ви бачите?
А телефон стоїть так, якраз витягає.
Дві калинка, ми стоїмо боком. Чуєш, а в мене вже друга цибулинка. Я як модель в больниці передіваюсь.
Маєш халати, ти передівайся.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Начнемо з того. Ранок гарний. Лесь, розкажи, як ти сьогодні пролазила в больниці. Між рішотками застрягла.
Я хочу сказати, ні, якраз не застряла, я якраз помістилась і ждала Галочку.
Галка.
А в Галочки чуть серце не стало.
А Галка відкриває двері, між рішотками хтось стоїть.
Між дверима ось так.
Між дверима.
Галочка, ти плюнула пазуху три рази?
Плюнула.
Плюнула.
Леся не бачила.
Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій, <laughs> щоб ви не лякались. Каже, відкривай двері, там Леся стоїть.
На вулиці холодно.
Давайте цьоки робимо. Давайте за вас, щоб все було добре, щоб всі ми були красиві. Мать чесна з цією красотою. Мені саме, саме ярче видно.
Маєш? Я виходжу в калітку, а Леся тут стоїть в дверях. Я отак от відкриваю двері, а вона стоїть.
Ні, ти не отак, там так не відкриєш, там таке холодно.
Там чуть-чуть.
Галка, ти плюнула в пазуху три рази?
Я говорю, Галюська, впусти мене.
Плюнула. І шість раз. Я реально злякалась.
Бачу, у мене вже друга цибулинка. Це від піжами. Це халат, це не халатик, Галка. Це від піжамки, да?
Да? Це піжамки?
Да.
Дуже красиво.
Бо я красива.
Ви в нас вообще красиві. Беріть своє кофе.
Галка, о, кофе, сейчас вип'ю. Красотка.
Доброе утро.
Добре. Все равно я хочу бути красивіше тебе. Ти красива похудала.
Да будешь красивая.
Ти красива похудала.
Я уже поправилась.
Чого? Красотулька, спасибо. Ти що, тільки приїхала?
Вчера ночью.
Ночью приїхала. І сразу до сюди.
И сразу к тебе, ты видишь? С самого утра.
Вижу, мила. Ой, спинка моя малышка.
Малышка, аккуратно, аккуратно. Я боюсь до тебя дотронуться даже.
Сьогодні малышку ти Альбінка, от сьогодні второй день, це, знаєш, це дійсно сьогодні боляче. Ти така загоріла, така красива.
Да, ты тоже будешь красивая.
Да. Ну, Альбінка, ну красивее тебе я не буду. Ти у нас очаровательна, обаятельна, привлекательна.
Малышка моя, ничего.
Спасибо тобі, киця моя.
Тебе спасибо.
Спасибо тобі. Ти що, серйозно тільки вчора приїхала?
Боже, я не могу вообще.
А?
Похудела еще больше.
Альбінка, то ж мене ж геть уже скачала. Да? Ти теж похудала, сильно хорошо.
Я, да, набрала чуть.
А що ти роздіваєшся? Що, не ходиш на роботу?
Нет, сейчас уйду.
Роздіваєшся, да?
<laughs> Уже выгоняю, только пришла, вы понимаете?
Ні, я шуткую.
Что делается?
Повішай. Можна попити.
О, ничего себе, у вас сервис.
І, між прочим, от Галюська, слухайте, я серйозно кажу, Галюська таку вкусну каву приносить. Сейчас поп'ємо, сейчас я скажу. Сейчас я. Галюська! Галюсь!
Сейчас придет, там люди пришли.
Прийде, прийде, вона пішла проводити. Бачиш, яка в мене цвіті? У мене завжди в больниці багато квітів, да?
Ну да.
Всегда багато. Мілашка, ти що, сьогодні на роботу не йдеш?
Иду попозже.
Сейчас Лесенька попити.
С Лесенкой поедем.
Да?
С малышкой. Я ей пишу, она мне не отвечает.
А ти, наверное, я думала, закази просто зранку клацають.
А, каже, закази клацають. А я думаю, значить, ніхто мені не писав.
Я кажу, Світа, це ти вже сказала?
Альбінка, як ти віддихнула?
Шикарно.
Трошки розвіялась.
Немножко, да, я прям, честно, я очень устала.
Ты устала, да.
Я не ожидала, это все так получилось очень быстро. Должна была ехать в другое место, поехала в другое, но ничего. Все хорошо.
Милашка, я, конечно, извиняюсь, а чего ж ты не предложила даже нам?
Поехать?
Да.
Ну, потому что ты же на операцию шла. Уже потом поедем, когда ты придешь в себя, и поедем с тобой отдыхать.
Милашка, поедем? Знаєш, коли ми поїдемо, знаєш, ми поїдемо після Нового року.
Конечно, поедем.
Ми Новий рік відпрацюємо.
Поедем. Без приглашения.
Надо було їхати. Коли мені треба було їхати?
А я хочу на новогодние праздники, там, где красиво.
Там везде красиво. А ти знаєш, що в мене вже ёлка дома є?
Уже стоит?
Да. Леся каже, що так рано? Я кажу, у мене вона до марта місяця стоїть.
Нарядила?
Да. Біла.
Класс.
Знаєте, що в цьому году, щоб ви знали, должна бути біла ёлка і бархатні, красиві красні игрушки. Ми заходимо з тобою в мій год, в год бешеної лошади, огненної.
<laughs> Бешеные лошади.
І Світулька, да, красної лошади.
Красные лошади.
От да, зайчик, в красному, і дивіться, обов'язково должны у вас на ёлки бути бархатні красні игрушки.
Ты должна быть в красном на Новый год.
Ви що думаєте, у Світульки красний халат? Дівчатка, ми заходимо з вами обов'язково, щоб ти знала, в тебе повинні бути ярко-красні игрушки на ёлки, тому що ми заходимо у Світулькин рік. І цей рік нам дасть ого-го, перемоги, здоров'я і процвітання.
Дай бог.
Трусики видно сердечками?
Да.
Ну, по мене трусики всі з сердечками. Тихо, бо одну чоло купила. Галюська, ти каву не п'єш уже?
Я вже попила, Світулечка, я вже, зайка, попила.
Що, йдемо до Максима Максимовича вже?
Да, зараз через 5 минут ви допиваєте каву і йдемо у перев'язку.
А ти вазочку на перев'язку йдемо.
Да, сейчас мы сейчас поставим.
Ну, давайте, мої хорошенькі. Давай, Галюська, за тебе. Спасибо тобі.
За быстрое выздоровление твое, реабилитацию.
Да, і Галюська, тобі хочу сказати, Галюська від мене відходить. Сьогодні вже два обезболюючих дала, дівчатка, сьогодні дійсно. От що не кажи, ви знаєте, що я кажу правду. Сьогодні другий день після операції, звісно, я вмираю. От больно. Я не показую вид, я сміюсь. Но на самом деле Галюська мені ж два уколи, да, дала два.
Да.
Один у попу, один в ручку. Але нічого, пройде. Все пройде, і печаль, і радость. Давайте. <laughs> Заскоріш, Галюська, давай за тебе. Спасибо тобі, що ти в мене є. Ти в мене, звісно, паличка, виручалочка, Максим Максимович, та й взагалі вся команда. І вам дуже велика, Лесь, тобі спасибо за підтримку. Вона дуже дорого стоїть. Чесно, дівчатка, це дуже дорого підтримка, це, ну, правда. Де наша Галюська?
Внизу.
Альбінка, ти коли захочеш собі щось робити, я тобі вже показую. Там операційна. Чула? Чула?
Да.
Але тобі нічого не треба прибирати.
Боюсь.
Ти красивенька.
Да, животик.
Ти який животик?
Мгм.
Животик — це наша изюминка. У мене ця изюминка вже аж до колін. М?
Так, мої хороші, сьогодні у нас другий день, йдемо на перев'язку. Галюся! Галочка! Если что, тут Альбиночка консультация на первом этаже, ты раздевайся. Ну, ты же знаешь, да? Ты же разделась уже, да? Галюська! Що, не йдемо? Йдемо. Це у мене, знаєш, це ж не халат у мене, це у мене від піжамки оця кофточка. Вона класна. Пошли, Альбінка. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Здравствуйте, наша красотка.
Добрий день.
Красотка. Галюська зробила два укола, то нормально, вже нормальненько.
Ну, головне, що біль, да, терпіти не потрібно, тому що вона наростає і ліпше її раніше збити.
Ні-ні-ні, я... Да, вона так і сказала, да. Ну, спина, вже присідаю.
Сідайте. Сідайте.
Так що я поки присідаю, потім все покажу вам. На подбородок, это вообще.
Сідайте.
Рука Світулі.
Ну, зараз синці, якщо будуть на шиї, це нормально.
Синці, да? Ну я хочу, бачите, ви мені казали, що я буду синяками, да?
Да.
І Галинка мені сказала, що багато дівчаток глазки запухші.
Да.
Ну я, бачите, я ж вам казала, що на мене нічого нема.
Да, да.
Бо втора палата творить чудеса. Я ж вам казала. Ой, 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 я в вухах аж легше. Я ж глуха була.
Да, да.
Ну що, Альбінка, як тобі?
Ну, супер, супер, супер. Даже синців немає.
Ну, тому що хто ж робив операцію?
Даже синців немає. Да.
Ювелір.
Шикарно, Света, вообще нема подбородка.
Угу.
Да, да, супер, супер.
Да. Ну.
Ну, попшикаємо за вушками.
Ні, зараз я не кажу, в мене зараз прическа, гуляй моя розчоска. Це таке.
Да при чем прическа? Зато у тебя лицо красивое такое.
Альбінка, ну подожди, я ще трошки отечность маю, а потім я буду, що там, знімаєте дренажі чи ні, ще?
Ні, вже завтра.
Завтра.
Закрывайте глазки.
Да, глазки закриті.
Це перебінтовано. Пошли, дівчатка. Максим Максимович, ну я хочу сказати, що от правда ви мені казали, другий, третій день, це, звісно, я стала сьогодні з такою болью, ну Галюська мені уколи робить.
Тоже к нам? <laughs>
Боль де?
Дивіться, от ото і спина.
Угу.
Спина ж взагалі не боліла. Вчора трошки ноє в живіт.
Угу. Угу.
Сьогодні спина, от чесно, спина прямо от, ну от болить. І знаєте що, от ото.
Ну, зараз ви трішки відпочинете, буквально на хвилинки дві, і далі ми пов'язку продовжимо.
Да, пов'язку я знаю, з цією пов'язку скільки мені 4 дня ще такое, да?
Дивіться, ви з цією ходите, ну, 5-6 днів. Далі ми переходимо вже на другу модифіковану, але для нас дуже важливо, що іменно ця повинна бути перші дні.
Та я знаю, да. Ну, я ж знаю, що я навіть після живота у мене другий, третій день, як ви і сказали, перший день ти ще будеш. Ну, сьогодні, ну дійсно, ну я що ж буду, я ж кажу, як воно є. Ви ж знаєте, що я не буду сказати, що якщо воно не болить, то воно дійсно, я, ну тим більше я ж до болі не терпляча, якщо хтось.
Слухайте, ми думали, що ви всі сережки знімете, а ви цю не зняли.
Або я її потім не вдіну. Ай. Бо я її потім не вдіну, тому я її не.
Ми так і поняли. Ми так і поняли.
Ну, бачите, ці всі поснімала, як ви казали.
Да, ми бачили, ми бачили. Бачили.
Це що зараз буде?
Нічого.
Нічого, да?
Трішки ваше вушко поправимо.
Ну, подбородок, да? Ідеально. Ти трошки.
Хочете, можете підійти до зеркала. Тільки головне сильно шию, от рівненько йдіть, як це.
Сейчас, Максим Максимович, дайте я дренажа потягну.
А, ну ладно, вже ж у нас дренажик. Ідіть, дивіться ближче.
Угу. Я і так бачу.
Не бійтесь, не бійтесь, ідіть ближче. Ну.
Ні, ну, я всегда
А от якщо можна боком, отак боком.
Угу.
Да вообще.
Бачите, дивіться.
Угу. Що ж у мене було вообще?
Классно.
Да, і м'язи там були трішки тозовані.
Так, сьогодні у нас второй день, да, після операції.
Да. <clears throat> Так.
Ці дренажі ми знімаємо завтра, да?
Завтра по ним вже практично нічого немає, але це наш контроль. І завтра ми вже знімемо, і вам буде трішки ліпше, тому що вони десь стягнуть, теж буде більш комфортніше. По цій пов'язці ми ще плануємо пару днів так фіксувати, а далі вже перейдемо на другу, більш зручнішу пов'язку.
Дівчатка, ви багато зараз сообщень, як операція, якщо дивіться, я вже вам сьогодні утром казала, для мене це, як Максим Максимович сказав, одна хвилинка, для вас ці часи. Але хочу сказати, операція, наркоз, тьфу-тьфу, воно все пройшло. Саме головне — реабілітація. Я ж вам казала, вторий, третій день, ну, мене дійсно сьогодні, ну, я кажу, як воно є, мене дійсно сьогодні боліло тут і тут, але коляться укольчики, б'ються таблеточки, це взагалі воно все проходить. Саме головне — витримати другий, третій день. От, що, да, отакий, да.
Да, десь пік набряку третій день.
Четвертий — це так потолок. Потім, що мої красотулечки, да, я це після того снотворного, зараз після цих дівчатка піду, перев'язку зробила, зараз я поляжу на бокову. Я хочу спати все время, ви розумієте? От я хоч тут, ви знаєте, де я висипаюсь? У вас. Серйозно, я просто, да, так воно є.
Так воно є, так воно є.
Я чого в больниці довго сидю? Тому що я тут сплю. Зараз піду додому, буду мити подвір'я, замітати його, але не піду. Так що, дівчатка, правда, от ви всі питаєте, як, як, як. Дивіться, по-перше, це настрій. Дівчатка, як ви прийдете розположені. Я прийшла з посмішкою і виходжу з посмішкою. Больно, не больно, я танцюю, тому що, дівчаточки мої, все завжди больно, але красота, вона цього стоїть, тому що, дивіться, як пише одна, ой, зробила рекламу. Дівчатка, ця реклама на мене, як ви кажете, реклама. Це я не прийшла, вам розказала про Максима Максимовича, що він там лікар, да, допустим, але ви бачите результат на мені. Перший, вторий і третій. Так що I love you. Вінка, ну скажи мені, ти хочеш операцію?
Я хочу, но я боюсь.
Ну, якщо ти боїшся, от чесно кажу, дівчатки, вам кажу, Альбін, якщо ти боїшся, і якщо, от послухай мене, тоді ти не повинна йти.
Да, я боюсь.
Бо буде, от я кажу, як воно є, диви. От я, ти ж бачиш, в мене мала бути операція у вівторок. Я сказала Максиму Максимовичу, або ми робимо її в п'ятницю, або ми не робимо її взагалі. От я настроїлась на це. Саме головне — настроїти себе. Опять же кажу, я нікого не агітую.
Можна колоти уколи, пити таблетки, дівчатка. Я вирішила, обрізалася. Но перед тим, як йти на операцію, ви повинні йти, не боятися. Будеш боятися, тоді воно буде тяжко заживати. Саме головне, чесно, реабілітація. Обрізатися — це тако на раз-два. Дівчатка, на другий день мені больно. Ну нічого, зараз ноги закину і скажу, а я тебе I love you. Де там гості дорогі?
Сюди, сюди.
Чую, тільки хтось стукає. Чую, тільки стукає. <laughs> Привіт, красотка.
Привіт! Оновлена версія Світлани Базаренко.
Да.
Боже, красунечка, красунечка.
Привіт, Манюня. Привіт.
Привет.
Здрасте. Ой, Боже, оце. Привіт.
Це тобі вітамінки для
Ой.
Перекусик.
твоєї краси.
Спасибо.
Тебе его можно положить.
Став, а так вона, отут на тумбочку став, да. Ой, але.
Боже, ти як дитинка, слухай.
Закривай двері, красуня.
Що така маленька? Що така маленька?
Чого я маленька?
Не знаю.